Розділяти національне і, і, і традиційне. Тобто, як на мене, це, ну, зовсім дві, дві різних категорії. Е, ну, що таке традиції? Ну, все таки, це дуже таке <laughs> глибоке це поняття традиційний театр. Це коли ми говоримо, що це все мають бути так, все ходити, знову ж таки, віночки, рушнички, е, пісні, так, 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 все, це, це. Як традиція, вона, звичайно, може бути, але я все-таки е, за те, що, ну, от, е, знову ж таки, повертаючись, от ви говорили про те, що ви там з кульчиками любите і так далі, і що в школі має бути. Е, е, потрібно дуже, е, на мою думку, думати, яким чином зараз промовляти до молоді. Це правда. Як оті, я за те, щоб кращі зразки нашої класичної літератури, будемо так говорити, все-таки ем, показувати крізь призму сучасності. І що стосується театру, все-таки сучасними театральними засобами, європейськими. І тільки тоді ми знову ж таки, бо ми ж не, об-, не обманемо ту ж молодь, то глядача, які сьогодні чи в інтернеті, чи в телебаченні все дивляться, що відбувається краще в світі. А ми їм типу кажемо, ні, дивись, оце таке наше і має бути. Та звичайно, що наше найкраще, наша пісня найкраща, наші традиції найкращі, але і цим ми цікаві для цілого світу. Але от, власне, оце наше, національне, е, показати сучасними виражальними засобами. Мені здається, от в цьому наша сьогоднішня задача, не тільки в театрі, а й в всьому іншому. Ну ми ж там балдіємо, вибачте, коли приїжджає Сухішвілі, е, національний балет, так? Ну це ж їхнє. Але наскільки це сучасно, наскільки це правильно подано, що ми сидимо і всі просто, ну я особисто при, до крісла припадаю. Ну я, даруйте, абсолютно ні з ким не згоджуся, що в нас менш цікава гуцульська е, традиція, хореографічна і так же інше. І, ну, то я думаю, що це теж потрібно нам шукати такі сучасні якісь, щоб весь світ просто випав в осадок від того. Але це треба, ну, а і не кажу, що мають бути, не мають бути традиційні. Вони зберігаються в обрядах, вони зберігаються в народній творчості, навіть в художній самодіяльності. Ніхто від цього не, не втікає. Але от, власне, яким чином це подати сьогодні для молоді, для сучасного глядача і для світу. І тому і театр в тому числі, і якраз в мене, і для мене була найцікавіша задача, як наш, бо я гуцул, ви знаєте, я з Косово, як от, власне, в театрі оці наші проблеми, ну, не проблеми, на, ну, мені здається, те, чим я пишаюся. Я пишаюся тим, що я гуцул, що я з горів, що це наша найталановитіша культура у світі. І як це подати так, щоб це було цікаво сьогодні для світу, сучасного світу. І от, власне, я все-таки за те, що не можна заскорублюватися, не можна за, законсервуватися.